Впевненість у собі – це доволі складна робота, але є доволі прості, конкретні механічні дії, виконуючи які ти зможеш почуватися впевненіше і, як результат, користуватимешся повагою в оточуючих, навіть незнайомих тобі людей. І зараз про ці дії я розкажу. Є люди, які заходять до кімнати і всі одразу ставляться до них з повагою. Вони навіть нічого не кажуть, нічого не розповідають, не кричать, нічого. Але всі дивляться на них якось інакше. В чому ж їхній секрет? Якщо ти зміниш всього п'ять речей у своїй поведінці, ти зможеш відчути на собі той самий ефект. Люди слухатимуть тебе, коли ти говориш, цікавитимуться твоєю думкою, загалом поважатимуть тебе. Найголовніше, що ти зможеш почати виконувати ці п'ять речей прямо сьогодні, типу одразу після перегляду цього відео. Ніяких спеціальних навичок, якихось там хитромудрих трюків і такого іншого, нічого цього не потрібно. Прості, зрозумілі речі, які реально працюють. Ці п'ять речей я відкривав для себе поступово і тестував їх протягом років. На собі, на знайомих, навіть на незнайомцях. І кожного разу вони працюють. Отож, перше. Стій як переможець. Багато людей не надають цьому значення. Стоять, сутулившись, з опущеною головою, намагаються зайняти якомога менше місця. Це саме те, чого робити не треба. Як стоять переможці? Твердо, на обох ногах, спина рівна, підборіддя трошки підняте. Не треба там ніяку раму включати. Да, стій природньо, розслаблено, але не скукожуйся. Той простір, який ти зараз займаєш собою, він твій. Чому це працює? Твоє тіло говорить ще до того, як починає говорити твій рот. Коли ти стоїш прямо та впевнено, мозок людей автоматично розуміє, що <laughs> це важлива людина. Вони навіть не усвідомлюють, що так думають. Це просто відбувається і все. Наступний момент. Не метушись. Це не значить бути в'ялим та флегматичним. Рухайся енергійно, але без метушні. Чітко та визначено. Говори спокійно, але впевнено. Сила не в словах, сила в діях. Для того, щоб тебе поважали, тобі не треба кричати чи там <laughs> сто п'ятдесят разів щось повторювати. Достатньо один раз сказати а на другий раз зробити. Коли ти не кидатимеш слова на вітер, люди усвідомлюватимуть цінність твоїх слів. Ти ж помічав, як ті люди, яких поважають, вони не поспішають, не метушаться, навіть коли часу обмаль. Вони зважено говорять, зважено рухаються, зважено все роблять. В той час, як нервові люди бігають навколо і лепечуть щось незв'язне. От що тут відбувається. Коли ти зважено рухаєшся та говориш, ти виглядаєш спокійним. Коли ти виглядаєш спокійним, ти виглядаєш так, ніби в тебе все під контролем. Коли люди бачать, що в тебе все під контролем, вони тебе поважають. Отак просто. Хе. Так що не метушись. Хто контролює емоції, той контролює ситуацію. Наступне. Зоровий контакт. Спочатку це <laughs> трохи лячно, але це дуже потужна штука. Більшість людей зазвичай дивляться кудись в сторону, коли розмовляють. В підлогу, на стіну, в телефон, будь-куди, окрім очей співрозмовника. Велика помилка. Коли ти дивишся комусь в очі, ти ніби кажеш: я тебе бачу, я не боюсь, я впевнений. А люди дуже поважають впевненість. Звісно, не треба витріщатися, як переляканий. <laughs> Дивись природньо протягом секунд трьох в очі, потім відведи погляд в сторону. Не вниз, а в сторону, на секунду. Потім знову повернись до очей. Практикуй цей підхід з усіма. З продавцем на касі, з друзями або сім'єю, з начальником. Вже за тиждень ти відчуватимеш себе зовсім інакше. Далі. Більше слухай, менше говори. Можливо, ти думаєш, як же мене поважатимуть, якщо я буду мовчати. Але в нас не дарма два вуха і один рот. Це для того, щоб ми слухали більше, ніж говоримо. От що більшість людей робить неправильно. Щойно хтось починає говорити, як вони одразу починають продумувати свою відповідь. Вони і не слухають навіть насправді, просто чекають своєї черги заговорити. Люди, яких поважають, роблять навпаки. Вони слухають так уважно, ніби поглинають кожне слово. Вони кивають, проявляють реакції, ставлять уточнюючі запитання. Вони дійсно зацікавлені. Чому це так потужно? Тому що кожен хоче бути почутим. Коли ти дійсно вислуховуєш когось, вони відчувають себе важливими. А коли ти даєш комусь почуття власної важливості, вони поважають тебе.
Спробуй. Наступного разу, коли хтось тобі щось розповідатиме, навіть не думай про те, що ти хочеш відповісти. Зосередься на тому, щоб зрозуміти людину. Дивись їй в обличчя, слухай її слова, відчуй її почуття. Тільки потім відповідай. Ти будеш здивований, наскільки інакше тебе сприйматимуть. Наступний момент найпотужніший. Він відрізняє звичайних людей від тих людей, кого поважають. Це сила тиші. Коли стається щось важливе, нічого не кажи, просто мовчи. Я розумію, що здається дивним, але зараз поясню. Коли виникає якась проблема чи накал почуттів, або ж взагалі якийсь хаос, всі одразу починають говорити. Кожен має свою думку, кожен намагається її висловити, кожен стає гучним. І в усьому цьому галасі ніхто не може бути почутий. Але та людина, яка залишається мовчазною, людина, яка просто спостерігає та слухає, така людина стає найпотужнішою людиною в кімнаті. Бо того, що коли вона нарешті заговорює, всі зупиняються і слухають. Твоя тиша – це, по суті, <laughs> суперсила. Вона змушує людей цікавитися, змушує думати, що тобі відомо щось таке, що невідомо їм. І от як це використовувати. Коли люди сперечаються або щось гостро обговорюють, не встрявай. Залишайся мовчазним, спостерігай та чекай. Коли всі нарешті висловляться, ти кажеш свою думку коротко та спокійно. І бум! <laughs> Ха-ха! Всі слухають тебе. Отож, ці п'ять методів беззаперечно працюють, але в тобі має бути дещо більше, ніж просто знання правильних дій. Для того, щоб люди тебе поважали, в тобі має бути повага до самого себе та повага до оточуючих. Не підлабузництво, а саме повага. Повага до слів, повага до дій, повага до часу, як свого, так і чужого. Всього цього ти маєш дотримуватися не на показ, а навіть тоді, коли ніхто не бачить. Я би навіть сказав, особливо тоді, коли ніхто не бачить. Бо того, що те, що ти робиш за зачиненими дверима, визначає тебе на публіці. Якщо ти гідно житимеш, ти автоматично відчуватимеш повагу від оточуючих. Отож, спробуй ці методи, почни з того, який тобі здається найлегшим. Дотримуйся його протягом тижня, а потім повернись і напиши в коментарях, чи помітив ти якісь зміни. Підписуйся на канал, ділись думкою. Бувай здоровий, хай щастить.